Вправа одинадцять вісімнадцять. Порівняйте числа. Ну що ж, стартуємо в першому завданні дві цілих вісім десятих на десять у мінус третій і три цілих сім десятих на десять у мінус третій. Щоб порівняти ці числа, у нас показники степеня тут однакові, десять у мінус третій і десять мінус третій. То дивимося, який у нас множник більший, чи дві цілих вісім десятих, чи три цілих сім десятих. Записуємо, що оскільки дві цілих вісім десятих у нас менше за три цілих сім десятих, а множник десять мінус три і там, і там однаковий. Записуємо, отже, дві цілих вісім десятих на десять у мінус третій буде менше за три цілих сім десятих на десять у мінус третій. Є? Переходимо до другого завдання. одна ціла сорок дві сотих на десять у п'ятій і одна ціла п'ять десятих на десять у п'ятій. Знову у нас показники степеня десять у п'ятій і там, і там. То тоді чим більше число, тим більший буде і загальний добуток. То ми записуємо, що одна ціла сорок дві сотих порівняємо і одна ціла п'ять десятих. п'ять десятих – це п'ятдесят сотих. п'ятдесят сотих – це більше, ніж сорок дві сотих. То ми записуємо, що одна ціла сорок дві сотих менше за одну цілу п'ять десятих. Так, записуємо отже. І одна ціла сорок дві сотих на десять у п'ятій буде менше за одну цілу п'ять десятих на десять у п'ятій. Ну, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Порівняйте числа. В першому завданні записуємо дві цілих вісім десятих на десять у мінус третій менше за три цілих сім десятих на десять у мінус третій. У другому завданні одна ціла сорок дві сотих на десять у п'ятій менше за одну цілу п'ять десятих на десять у п'ятій. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння чисел у стандартному вигляді. На цьому вправу завершено.